Перші десять тисяч пакунків тепла роздали мешканцям столиці та області. Це одноразова адресна підтримка від держави для маломобільних людей, самотніх пенсіонерів і багатодітних сімей. Е, Розносять її соціальні працівники, передають із рук в руки. У пакунку речі, які допоможуть під час холодів і тривалих відключень світла. Там є зимовий спальний мішок, павербанк, термос, ліхтарики із батарейками, теплі шкарпетки, свічки та сірники.
Через російські удари і безпрецедентні руйнування енергетичної інфраструктури ситуація в енергосистемі, на жаль, залишається складною. Поряд із загальнонаціональними програмами підтримки держави ми забезпечуємо точкову адресну допомогу тим, хто найбільше її зараз потребує. Пакунок тепла – це адресна допомога для маломобільних громадян, людей у складних життєвих обставинах. Сьогодні перші десять тисяч пакунків тепла були роздані мешканцям районів Києва та області, де найскладніша ситуація з поверненням тепла та світла.